Друзі, вітаю усіх, це «Система». Сьогодні підсумковий випуск «Українського питання», як я і обіцяв, з макропрогнозами на останній і вирішальний рік цієї гарячої війни. Яскравим маркером підсумків став черговий удар балістикою по Києву іскандерами, кінжалами разом із шахедами. І все це за лічені години. Разом із співчуттям до постраждалих і комунальників виникає лише коротке питання: і чого досягли за ці п'ятдесят мільйонів доларів, помножені на нуль? Залишу вам можливість написати про це у коментарях. Дякую. Щойно у минулому випуску «Українського питання» ми спрогнозували проблеми із плавучістю танкерів тіньового флоту Росії на Балтиці. Як вони дружно пішли на дно Чорного моря. Спочатку до двох танкерів приєднався плавучий кран, незабаром ще один танкер подав сигнал СОС. Ну а тим часом гігантська нафтова пляма доповзла до російської Анапи.
Уже нету, блин, такого, что там кусками. Вон она, блин, прет просто, блин. Уже, блин, сантиметров тридцать слой лежит у нас. Это, короче, блин, катастрофа, блин, экологическое бедствие, блин. Это просто экологическое бедствие.
В Анапе ввели режим чрезвычайной ситуации из-за загрязнения десятков километров побережья мазутом. Экологическая катастрофа затронула не меньше тридцати пяти километров побережья.
Причин того, що сталося, може бути декілька. Судна були річкові, не готові до випробовування морем, шторм реально сильний, дякуємо за це. Британія наклала додаткові санкції на тіньовий флот. Ну і взагалі нічого тут плавати з контрабандними нафтопродуктами під час війни.
Досить шастать.
У нас длинные руки.
Природа на нашому боці, а вершити справедливість їй допомагають ГУР та Ес Бе У. Наче змагаючись між собою в епічних перегонах, наші спецслужби за тиждень усунули двох путінських високопосадовців, відповідальних за численні вбивства. Конструктора-ракетника, який саме збирався вдосконалити засоби масового знищення українців, ну а після нього було утилізовано топа з топів начальника військ хімзахисту Р Ф.
Также при взрыве погиб его помощник Илья Поликарпов. По предварительной версии, взрывное устройство сработало в самокате у подъезда жилого дома в Москве. Кириллов известен громкими и одиозными заявлениями. Например, он обвинял Украину в использовании боевых гусей и комаров.
Возможно формирование очагов заболеваний, передаваемых комарами, в первую очередь лихорадки западного Нила. О высоком техническом уровне готовности С Ш А к применению инфицированных переносчиков свидетельствует патент на беспилотный летательный аппарат, предназначен для распространения в воздухе зараженных комаров, о котором мы говорили ранее.
Цей медійний негідник запам'ятався не лише мемними коментами про українських бойових комарів та біолабораторії, нашпиговані смертоносними вірусами.
Це він заявляв про так звані біолабораторії в Україні.
Щоб ніхто не сумнівався, що припаркований поряд із ним самокат вибухнув не випадково, ес бе у напередодні бомбезної події оголосила генерал-лейтенанту підозру у масовому застосуванні хімічної зброї.
За версією української спецслужби, генерал відповідав за масове застосування забороненої хімічної зброї на східному і південному фронтах України. За наказом Кирилова з початку війни зафіксовано майже п'ять тисяч випадків використання хімбоєприпасів, ось так стверджують українські розвідники.
В Україні, ну, люди вже працюють, та, в стилі Мосаду.
Ну, це правда.
У Росії це називають терористичною атакою. Насправді це законна пропорційна атака на військового.
Цей кат причетний не лише до вбивства українців, але й до застосування бойових отруйних речовин у Сирії та спроби вбивства Скрипалів сумішю новачок у Британії. Так що по заслузі.
Кирилов, певно, найбільш високопоставлений російський генерал, який був убитий від початку повномасштабного вторгнення Росії до України у лютому дві тисячі двадцять другого. Як видається, українці мають дуже гарну розвідку і можливості проникнення. Він був дуже близький до Путіна. Тож для Путіна це буде величезним ударом.
Це дуже великий безпековий провал російської спецслужби Еф Ес Бе. На місці російських генералів у Генштабі чи Міністерстві оборони, чи політиків я б ходив, озираючись через плече.
Пули, к сожалению, пули сейчас свистят. Так нам страшно.
З чим нас вітаю і пропоную знову зазирнути у недалеке майбутнє. Цей випуск «Українського питання» особливий через особливості календаря.
Де вчора стояли палатки пікетувальників, сьогодні вже встановлюється новорічна йолка.
Він тим більше не передноворічний, бо давно вже не до святкувань та інших залишків довоєнного укладу. Але я хочу того, що і ви, по максимуму справедливого миру та відплати. І як мінімум чіткої відповіді на запитання, що на нас чекає у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Меня убьют.
Давайте про це і поговоримо.
Вы не против? Please.
Навесні війна скінчиться, так сказав відомий білий маг. Це жарт. І я не збожеволів. Просто хотів підкреслити, що ви правильно завітали на правильний канал. Тут не знають, що таке ретроградний Меркурій, але мають приблизне уявлення, що таке амнезія, ретроградна і не дуже.
На жаль, ми швидко забуваємо про стрибки із крайнощів у крайнощі. Від кави у Криму, квитків до Ялти
И, насколько я знаю, у вас уже есть билет на это лето в наш украинский Крым.
і до тверджень, що все закінчиться у двадцять четвертому. А кожен наступний тиждень вирішальний чи важчий, ніж попередній. Я пропоную трохи попрогнозувати без кавової гущі, завищених очікувань і передбачень у стилі «Капітан Очевидність». Безумовно, ядерні лякалки Кремля були і залишаться блефом. А от ракети та дрони до нас залітатимуть ще як мінімум рік. Наступ не зупиниться, а фронт не обвалиться. Це ви і без мене знаєте. А ось в замирення та замороження фронту я не вірю, бо вірю у все найгірше в Путіні.
Проведем такой эксперимент, такую технологическую дуэль и посмотрим, что получится. Интересно, думаю, что будет полезно и для нас, и для американской стороны. Пусть определят какой-то объект для поражения, скажем, в Киеве. Сосредоточат туда все свои силы ПВО и ПРО, а мы нанесем туда удар орешником. И посмотрим, что будет.
Ну, ви вважаєте, що це адекватна людина? Просто від, відморозки.
Нас з вами партнери швидше за все переконають чи змусять підписати щось на кшталт мінських домовленостей.
Это большая глупость и огромная ошибка со стороны американских политических элит.
І Кремль рано чи пізно, як любить казати Путін, їх парафує.
Он ее парафировал. У нас же документ-то лежит, подпись его стоит.
А от виконати обіцяне його ще ніхто ніколи не змушував. А слід було б. Я не згадуватиму численні брехливі клятви збирача чужих земель і ватажка союзників тиранів. Наведу лише один приклад. Путін особисто гарантував безпеку нашим воїнам для забезпечення організованого виведення з Іловайського котла. Підсумок – сотні загиблих, поранених і зниклих безвісти. Тому навіть якщо Путін і погодиться раптом на перемир'я, то точно його порушить. Нічого йому за це спочатку не буде, і всієї зброї світу від партнерів ми не отримуємо. Тому що європейські партнери на рік виробляють стільки боєприпасів, скільки ми витрачаємо за три місяці контрбатарейної боротьби. А партнери заокеанські незабаром можуть скасувати щойно наданий дозвіл на удари по території Росії. Так вони бачать війну і нічого з цим не поробиш. Нам залишається покладатися на себе і не ліпити кумира з людини, яка шанобливо відгукувалася про Путіна і запрошувала на свою інаугурацію не нашого президента, а китайського товариша Сі.
Новий лідер Америки – прагматик. Він багато говоритиме про мир і даватиме менше засобів ураження. Якщо пам'ятаєте, мільйон снарядів ми отримали на півроку пізніше, аніж чекали. Так, будуть ще Storm Shadow, будуть високоточні дрони «Камікадзе», трохи артилерії та бронетехніки, Б К натівських калібрів на три-чотири місяці бойових дій.
Но это не точно.
Про грипени та нові еф шістнадцять сказати нічого не можу. Просто вірю і сподіваюся. Генеральна лінія підтримки нас європейськими партнерами коливатиметься разом із генеральною лінією Держдепу, а готовність американців нас зміцнити зміцніє після того, як Путін порушить угоди та спробує знову заскочити світ зненацька.
Мы никогда не отказывались от переговоров, в отличие от украинской стороны. Это они вышли из переговорного процесса. Они заявили о том, что собираются нанести нам стратегическое поражение.
Обидели мышку, написали в норку.
Але питання не в тому, що зробить Росія. Зрозуміло, що посуне на Краматорськ та Слов'янськ, продовжить атакувати на Харківщині та підбиратися до Дніпра. Головне, чи ми будемо готові до такого очевидного повороту. Якщо будемо і протримуємося, то до осені Путіна наздоженуть нові санкції. І швидше за все його тіньовий флот буде заблоковано. Відтак, свіжа довгострокова проривна угода щодо збільшення обсягів постачання нафти до Індії втратить сенс. До того моменту ми завдяки новим дроноракетам вкрай ускладнимо окупантську логістику і відсунемо бази постачання паливом і Б К кілометрів на триста вглиб Росії. Російський В П К може відновлювати по сто танків і гармат на місяць. І цього замало. А от самохідки та реактивна артилерія взагалі перетворяться на вимираючий вид. Насправді це вже відбувається. Постачання чотирьох Б М двадцять один «Град» на цілу дивізію – це подія, на яку окупанти чекають місяцями. А про урагани, смерчі і сонцепьоки ворожі артилерісти згадують з ностальгією. До пори до часу дефіцит маскується ланцетами та пабами. Але з першими наші воїни вже успішно розбираються, а другі ворогові скоро доведеться тягати здалеку і без прикриття вбитих засобів П П О. Все це разом узяте означає, що окупаційна армія плавно занурюється у коматоз.
Дайте умереть достойно.
Найпізніше восени її наступ захлинеться. Парк техніки перетвориться на зоопарк. Компіляцію рідкісних дослідних зразків з мастодонтами сталінських часів.
Ось такі, такі, такі і от такі.
Брак техніки призведе до дворазового зростання людських втрат, що вже сталося у двадцять четвертому у порівнянні з попередніми роками. Для вас це прогноз, а Путін уже рік як живе у цій реальності. Тому лякає напівміфічним орешником
Нам скучно.
Застой. Хочется движухи.
Та вкидає в інфопростір соцопитування, за якими сім мільйонів росіян хоч зараз у бій. За родину, за Володіна, за бабло.
От зараз ем, Європейський центр аналізу та стратегій Кейс провів в Росії нібито опитування, де встановлено, що понад сім мільйонів придатних до служби російських чоловіків готові вирушити на війну з Україною за гроші.
Одним словом, це бред сивої кобили. Немає ніяких подібних можливостей у них.
Ми всі трохи знаємо вже, хто такий Володимир Васильович. І в курсі, що якби ці сім мільйонів існували, він би вже кинув їх в останній і рішучий, без зброї та підготовки. І тоді ми дійсно мали проблеми. Але тих мільйонів немає.
Просто старий фантазер.
І це засвідчують прості, переконливі цифри.
десять відсотків, десять плюс сім. Знаєте, що ми отримаємо? Трошки менше, ніж тринадцять.
Якби вони мали зараз там сім мільйонів людей, які стояли в чергу, у них не було по двадцять тисяч оплати за те, що ти йдеш на війну, і вони б не вводили всі ці історії про дев'яносто тисяч списання кредитів, якщо ти підписуєш контракт.
Якщо раніше Кремль набирав на місяць тридцять тисяч охочих повоювати за дві тисячі доларів підйомних, то зараз нашкрібає наполовину менше під обіцянку списати банківські борги на суму дев'яносто тисяч доларів. До падіння рубля це була сотня.
А она на чем основана? Только на печатном станке.
Додайте сюди базові виплати і отримаєте індекс падіння мобілізаційного ентузіазму. Тих, хто прагне померти за Володіна, стало у п'ятдесят разів менше. Хто дуже хотів, вже утилізувався або втратили руки та ноги.
Выполняйте задачи, даже несмотря на то, что задачи иногда требуют каких-то жертв, забирают ноги, руки. Но у меня забрало ноги, то есть вот Абдулла, товарищ, у которого тоже забрало ноги, как бы. Мы не расстроились, не, как, не, духом не упали, то есть, я же говорю, будет все четко, пацаны, я же говорю.
Втрати ворога з урахуванням необхідності форсування Дніпра та штурму великих міст зростуть щонайменше вдвічі. вісімдесят тисяч нових окупантів на місяць Путін не набере. Немає стільки одноразових солдатів у Кім Чен Ина.
І кількість людей, які готові йти по контракту, готові обміняти гроші на е, життя, в принципі, різко зменшується. Це е, можна зараз чітко говорити. З моєї точки зору, е, максимально, що вони можуть набрати, двісті тисяч.
До речі, і платити гробові нічим. Тому окупантські вдови записують ділові звернення. Ні, не про гірку долю своїх двохсотиків, а про те, що тих масово записують у безвісти відсутніх.
Це таке кострубате формулювання у стилі хлопок, бавовна, а не вибух, що дозволяє притримувати виплати за тих, хто загинув.
Они пропали все в первые дни выхода на боевое задание. Сейчас все они считаются без вести пропавшими.
Командир части нашим бойцам присваивает статус безвестно отсутствующих, при этом нарушая закон сто двадцать Российской Федерации, тем самым лишая социальных выплат, положенных семьям мобилизованных и контрактников.
Нет эвакуации раненых и погибших с две тысячи двадцать третьего года. Военная часть ноль девять три три два несет большие потери личного состава.
Верните нам любимого мужа и отца.
Считается без вести пропавшим по, со слов командиров части ноль девять триста тридцать два. Но официально статус не устанавливают, не выплачивают зарплату, не выдают документы.
Таких звернень буде дедалі більше, пропорційно до кількості списаних, загублених і забутих.
Я ваши деньги не считаю, вы не считайте мои.
І це створює передумови для сплеску публічного невдоволення окупантських дружин та вдів з мовчазної підтримки ядерного електорату Путіна, який не бачить на обрії ані перемоги, ані бабла.
Ужас, ужас. Ну, ужас. Но не ужас, ужас, ужас.
Холодильник порожній. Може перемогти і телевізор.
Мы требуем, чтобы командование военной части ноль девять триста тридцать два повысило поисковые работы и приняло все меры для установления местонахождения и состояния военнослужащих.
Альтернативи Кремль має, і я їх анонсував. Або безкоштовна осіння мобілізація та паніка,
Вони стоять на останній точці перед теоретично можливою мобілізацією. З двадцять п'ятого березня вони змінюються правила бронювання ну, важливих військовослужбовців.
або тимчасове призупинення війни у тому місці, куди ворог зможе дійти. Або там, куди ми його випхаємо до осені. А це вже залежить від нашого керівництва. Мобілізувати навчених у тилу молодих бійців чи ні. Тим паче, що Захід пообіцяв екіпувати та озброїти. Щось мені підказує, що все одно це питання постане у двадцять п'ятому році.
Воювати будуть всі.
І наше недалеке та далеке майбутнє залежить від того, що оберемо. Шанс забрати своє у пошарпаної, невмотивованої армії мародерів чи надію на те, що Путін зупиниться зараз, бо його попросить Білий дім.
У нас і зараз достатньо є ресурсів у людей зупинити росіян. І це тільки від нас залежить, щоб ми скоротили наші втрати.
Вы не смогли достичь цели специальной военной операции.
Russians have died, including a general assassinated here in Moscow uh, this week.
Большое количество россиян погибли, включая генерала, на которого было совершено покушение здесь, в Москве, в этой, на этой неделе.
And the leader of Syria, who you supported, has been overthrown.
И глава Сирии, которому вы оказывали поддержку, был отстранен от власти.
Mister President, when you face President-elect Trump, you will be the weaker leader.
Господин президент, когда вы встретитесь с президентом Трампом, вы будете более слабым лидером.
How do you propose to compromise? What are you going to offer?
Как вы собираетесь поступить?
Uh, and my second question, uh, Mister President, is this.
Что вы сможете предложить в качестве компромисса?
Что мы можем предложить? <clears throat> Ну, во-первых, я не знаю, когда мы с ним встретимся. Я придерживаюсь другой точки зрения. Я полагаю, что Россия стала гораздо сильнее за предыдущие, за предыдущие два-три года.
Мы э, преувеличиваем силу диктатур на самом деле. И как пал э, режим э, в Сирии, так и падет режим э, Путина и режим Лукашенко. Я напомню, что как раз недавно премьер-министр Польши э, Дональд Туск сказал, что вот события в Сирии, они показывают, что можно победить Россию. И э, мы видим, что Россия действительно слаба, она истощена сегодня войной в Украине, и она не в состоянии поддерживать э, диктатуры по всему миру, как она делала это до сих пор. И это хорошая новость для всех нас.
Альтернатива – замороження війни. У кращому разі це незагоєна колективна рана та мільйони непокараних вбивць просто перед нашими очима. Це зникнення із світового порядку денного, відсутність інвестицій та дорогі кредити на відновлення. Плюс необхідність постійно тримати величезну армію на лінії розмежування. Ймовірно, із закритими кордонами, а то Путін знову нападе, і хто скаже, що ні.
Такое решение, которое было принято в начале двадцать второго года, его нужно было бы принимать раньше.
Ось так виглядатиме перемир'я. Це якщо Кремль не вимагатиме віддати Запоріжжя та Херсон, записані у дегенеративній Конституції Р Ф. Тож ми таки будемо змушені мобілізуватися і довойовувати у двадцять п'ятому році до справедливішої угоди, ніж та, у яку ризикуємо вляпатися. Якщо те, що ми виробляємо, полетить за поребрік, то наступної осені ми отримуємо зовсім інший горизонт планування. Від сміливіших прогнозів утримуюся і пропоную після огляду майбутнього зазирнути у минуле. Вважаю, ми просто зобов'язані позбутися ілюзій і зрозуміти, чому країна, у якої немає і не було жодної ідеології, пішла війною на нас, полізла у Сирію і так далі. Відповідь на це питання із нетерпінням чекає на вас у наступному випуску «Українського питання». І наостанок скажу те, що може і не в тренді, але це правда.
За роки війни ми дуже зміцнилися як нація і виховали покоління молодих людей, вільних від кайданок руського миру, стійких до стресів і психологічно готових до протистояння із сильним ворогом на довгі дистанції. Вони не панікують через сигнали тривоги та звуки вибухів. Вони навчилися палити окупантську броню копійчаними дронами та збивати аналоговнєтні російські винищувачі із переносного Пе Зе Ер Ка зразка вісімдесятих років.
А це наймолодший герой України.
Це стрілець-зенітник Національної гвардії України Роман Ломба.
Звання Роману Гломбі присвоїли у дев'ятнадцять. Зараз двадцятиоднорічного захисника називають «людина П П О», бо він збив аж сім ворожих літаків.
Вони наше майбутнє та справжнє жахіття для ворога. У Європи та Америки таких бійців поки що одиниці. Нехай беруть приклад і виховують молодь на цьому прикладі. Доки ми даємо їм час підготуватися до неминучого зіткнення зі злом. Друзі, мої найкращі побажання вам у новому році, сил, стійкості та терпіння, мирного неба, бережіть себе.